Останнім часом знову почала отримувати багато повідомлень з проханнями підказати, де можна замовити такі каструлі, як у мене. Я в сироварінні користуюся ось цими трьома каструлями. Сама ходова – це, звісно, ось оця. Але вже зараз жалкую, що не взяла на 28 літрів. Там є ще й на 28 тепер. А можливо, її не було, коли я замовляла, не знаю. Ця меншенька, цією я користуюся. Ну, виходить, ця на першому місці, ця на другому і ось та на третьому. Нею я рідше всього користуюся, але все рівно користуюся. І ось завтра в планах знову користуватися, тому достали її. Вона на 54 літри. Ну, 50 входить точно. Я зателефонувала Єгору. Кажу, так і так. У мене останнім часом багато питаються за каструлі, що там з наявністю. І він мені каже, асортимент широкий, продукцію завезено, вибір величезний, і каструль різних, і скороварок. Коротше, на сайті є все, що завгодно. І я зараз вам це покажу. А ще є приємна новина. Отже, погнали. Ось посилання на сайт Єгора. Називається сайт Бегемот. Не знаю, чому так, не запитуйте, але така назва. Посилання на цей сайт я закріплю в описі <clears throat> під цим відео і у закріпленому коментарі. Воно буде клікабельне, ви можете натиснути на це посилання і перейдете ось сюди. А тепер стосовно посуду. Я вам вже сказала, що для сироваріння я використовую 3 каструлі. Є в мене ще одна для кухонних потреб, величенька також каструля 10-літрова.
Матусі я також замовляла у Єгора каструлю. Є у мене скороварка на 9 літрів, бомбезна, я нею взагалі в захваті від неї. І зараз у мене з'являється все більше і більше бажання придбати собі скороварку на 17 літрів замість автоклава, який валяється в сараї, негодний. Бо в цій скороварці тушонка виходить, дівчатка і хлопці, білісіму. Тепер дивіться, тут у Єгора зараз ціла купа акцій. По-перше, як він мені сказав, турки збавили ціну. Відповідно, каже, раз ціна закупу знизилася, ми також знизили ціну. Чи постійно так буде, чи це на якийсь певний проміжок, ніхто не знає. Так само не може це сказати і Єгор. Можливо, наступна закупка вже буде дорогше. Ніхто від цього не застрахований. Тепер дивіться, на скороварки зараз найкращі ціни, ви бачите рекламку, так? Далі, знижка 5% при купівлі двох товарів. При купівлі каструлі ось такої на 28 літрів, турка іде у подарунок. Тепер давайте пробіжимося по цінам. Ну, наприклад, дивіться, каструлі, мантоварки, скороварки, великі каструлі, харчові контейнери. Беремо каструлі. В цій рубриці йдуть каструлі для кухні. Ну, як я називаю це. От дивіться, каструлі є двох направлень. Є серія Ariane і є серія Home Perfect. У мене ті, що для сироваріння, ті із серії Ariane. Ті, що для кухні в мене каструля, та каструля із серії Home Perfect. І скороварка також у мене із серії Home Perfect. Ось. Стосовно серії Home Perfect, також є два там варіанти. Скляна прозора кришка і нержавіюча кришка. Одна і та ж каструля буде коштувати в різну ціну в залежності від того, яку ви виберете кришку. Наприклад, давайте от з вами порівняємо, яку ми візьмемо каструлю. Ну, от дивіться, 4-літрова каструля. Ось.
Ось 4-літрова каструля. Значить, зі скляною кришкою прозорою коштує 553 гривні. Тепер дивимось, така точно 4-літрова каструля з такими самими розмірами, але з нержавіючою кришкою, коштує 464 гривні. Тобто, бачите, яка різниця? Це ціни, які актуальні зараз. Ви можете бачити, що ціни на сайті в нього змінені. Було, наприклад, 614, зараз 553. Була ось каструля 869, зараз 782, майже на 100 гривень подешевшали. Каструлі об'єм є різний, ці, що для кухні із серії Home Perfect. Починаючи, якщо мені не зраджує пам'ять, здається, від 2,5 літрів. Маленькі каструльки. Є на 4 літри, є 5700, є, скільки там ще є? 3-літрові. Коротше, каструлі різні. 6300 є уже із іншої серії Аріан. Тобто вона вужча, але висока. Стосовно посуду, весь посуд, весь, який є у Євгена, він предназначений як для газових плит, так і для електропліт, і для індукції. Тобто, хто готує їсти, наприклад, вдома на індукційній плитці, цей посуд для цього прилаштований. Акцій дійсно багато, ви бачите, так майже всі каструлі подешевшали. Є 14-літрова, ось, будь ласочка. Є 16,5 літрів. Це я... А, ні, це не ця серія, Аріан у мене була така. Ось оця, за такої я розпочинала. У мене була каструля на 19 літрів, але варила я, ну, воно ж приблизно літрами не переміряєш. Ну, влазило в мене туди десь 16-17 літрів. Значить, зараз оце ця, що 12-літрова у мене, я наливаю повну і рахую її як 11 літрів. Ну, приблизно я так заміряла, от колись два відра по 5 літрів вилила, ну, 5 же ж таки, там могло бути не 5 літрів, розумієте, там а 5300, наприклад. Ну, я порахувала як за 5, да? Тобто приблизно 11. Та каструля, яка в мене заявлена 26 літрів, я Теж ж отак, приблизно порахувавши, знаю, що якщо так, щоб кришка закрилась, то 22, якщо кришка не закрилася, лежить на прищепці від термометра, то 23 літри. Ну, у мене ще, розумієте, такий нюанс, у мене стоїть плитка косо, наїскось, як сказати, не знаю. Тобто нерівно. І я не можу конкретно оцінити. Можливо, можна було б ще більше влити, якби каструля стояла рівніше. Стосовно каструль, ви побачили, так, є набори алюмінієвих каструль для кухні. Дивіться, набір алюмінієвих каструль з 8 штук, з кришками. Іде 2 літри, 3 літри, 4, 6 з половиною, 8 з половиною, 11, 14 і 20 літрів. Цей набор коштує 3289. Для прикладу можу сказати, ось буквально тижня два тому розмовляла зі знайомою, і вона мені каже: ти уявляєш, які зараз ціни на алюмінієві каструлі? В Змійові це було. Значить, вона хотіла собі придбати 4-літрову каструльку. 4-літрову. Чи 3, чи 4 літри, не буду брехати. Каструля коштує 800 з чимось гривень. Вона каже, я подивилась, подивилась, розвернулась і пішла. А тут за 3, ну, грубо кажучи, хай 3300, округлюємо вже в більшу сторону. У вас набор з 8 каструль, 8 кришок, і ви подивіться, який гарний літраж. Це для тих, хто користується, наприклад, любить алюмінієвими каструлями. Це ми зайшли з вами в рубрику каструлі, так? Далі давайте переглянемо швиденько. Мантоварки. Ну, таким я не користувалася, я підказати особисто не можу нічого, але одне те, що серія <laughs> ця сама, завод-виробник той самий, то це не може бути чимось поганим. Є на 6 літрів, є на 10 літрів і на 8 літрів. Будь ласочка, там іде по 3 сітки, в 10-літровій 4 сітки. От. Також йдуть акції, бачите, так? Всюди йдуть знижки. Наступна категорія – скороварки. Оце моя любов. Розумієте? Оце моя любов. Будь ласочка, серія Home Perfect. Завод той самий. 5 літрів акційна, 7 літрів акційна. У Єгора, до речі, він казав на 7 літрів. 9 літрів. Оце в мене ось така 9-літрова. Також акційна.
Далі дивимося. 12 літрів, 14, всі акційні, дівчатка, хлопці, 17 літрів. В 17-літрову, Єгор сказав, стає 12 баночок. І от я тепер задумуюся над тим, щоб придбати собі таку скороварку. Не знаю, буду міркувати, буду думати. Тут я дивлюся, на ній вже і ручки трошки по-іншому зроблені. Бачите, на цих всіх до 17 літрів. І в мене так, ручки ось отакі. Це на серії Home Perfect, вони всюди такі. У мене і на каструлі такі, що я брала 10-літрову. А ось на 17-літровій, бачите, ручки вже які. Це ручки такі точно, як на серії Аріан. Вони тоньше і, ну, там зовсім інше кріплення, бачите, так? Є ось такі скороварки сферичні, тобто ці йдуть рівні у висоту, а є ось такі пузатенькі, такі, знаєте, пузатько. Яке в них м'ясо виходить, дівчата, хлопці? М'ясо виходить, навіть якщо ви просто захочете відтушити <coughs> м'ясо, набагато швидше, ніж варити просто на вогні. Смак насичений, безподобне. Я часто, коли ми ріжемо когось із коз, козлів, ребра, хребет, шия, оце. На такі шматки, щоб влізло, водички, часничку, лаврушки, сольки. Закрила на вогонь. Та ви що, виходить така тушонка, що я вам передати не можу. Так, до чого ми з вами дійшли? До великих каструль. Що під собою підрозумівають великі каструлі? Ну, це отакі, як у мене вже, да? Тобто, ось 28 літрів, будь ласка, це вже серія Аріан пішла. 42 літри, 36,6, ну це, бачите, тут також дві, этих, так як у Home Perfect є кришка скляна і прозора, дві позиції, дві лінійки, да? Скажімо так, то у Аріан також є різниця, є посуд ось отакий. Тобто він низький, але широкий. І є каструлі ось такого порядку. Вони вужче, але високі в висоту. Так, 28, 36,6, 42, 50 літрів, 54, ось дивіться, це каструля, ця, що я вам в началі ролика показала у себе на плиті стоїть. Завтра я буду в ній варити сулугуні. Бачимо, да? Наявності є все, все по акційним цінам, окрім 25-літрової високої.
Ну і остання, що у нас тут? Харчові контейнери. Ага. Ось це що. Я такого ще не бачила. Це для зберігання, як я розумію. Це для зберігання 11 літрів, 17 літрів і 24. Знаєте, що воно мені нагадує? Точно таке відро, тільки посередині з дирочкою, було у мене від доїльного апарату. Хто, можливо, пам'ятає. Значить, номер телефона Єгора, дівчата, хлопці, 050 342 2003. Я зараз напишу ще ось отут на екрані, щоб ви бачили, щоб ви мали змогу записати. На цьому телефоні у нього і Viber. Тобто ви можете по цьому номеру або подзвонити йому і поспілкуватися особисто. Ви можете написати у Viber, попросити там чи якесь посилання, якщо ви не можете щось знайти на конкретну каструлю. Да? І це не весь асортимент, до речі. В них асортимент набагато ширший. Ви можете Яшку написати, і він вам дасть посилання на той товар, на ту позицію, яка вас саме цікавить. Ви можете замовити через оцей сайт. Ну, я не знаю, я кращої посуди, чесно вам кажу, кращої посуди в мене ще не було. Отак як сковороди це Тефаль, і кращого я поки що не зустрічала. Так само посуд оцього заводу, це заводський посуд, це не ширпотреб, це не якась там частна лавочка чи маленький там заводик. Це величезний завод в Туреччині, з яким родина Єгора співпрацює вже не перший рік. І займаються вони цим посудом також не перший рік. Раніше цим більше займався батько, зараз цим займається син. Тобто це роками напрацьована клієнтська база, це роками напрацьований авторитет. І повірте мені, він не буде його втрачати заради того, щоб продати одну якусь каструльку. Не буде. Я особисто знаю людей, які вже купляли у Єгора посуд. Я сама неодноразово купляла. Я оту каструльку, яку я вам показувала, що 19-літрова, я її презентувала на подарунок. У мене ще ж одна така була. Я Особисто впевнена в тому, що якщо вам і потрібна посуда така, то вам необхідно звернутися саме сюди. Повірте, коли я шукала перші свої каструлі, я перелопатила всі торгові площадки, OLX, Prom. Менших, дешевших цін, ніж у Єгора, немає. От хоч вірте, хоч не вірте. Можна даже провести такий, як сказати, експеримент. От давайте каструля Аріан. Аріан. На скільки літрів беремо? 28, да, там, по-моєму, точно була. 28 літрів. Давайте подивимося, де нам що знайде. Так, це вона 1869. Давайте порівняємо, що в Єгора. Так, де в нас каструлі? Каструлі. Де ж ми бачили з вами на 28 літрів? Так, значить не в каструлях. В великих каструлях підемо глянемо швиденько. А, це, мабуть, Єгора і є об'ява, бо ціна та сама. Бачите, копійка в копійку. 1869. <laughs> Будь ласка, дивіться. От що це робиться? Каструля з кришкою 28 літрів, нержавіюча сталь, Аріан Гастро, производитель Турція, в наличии. Така точно каструля, дивіться на ціну. 2773,15. Ви бачите? Ви бачите, що робиться? Наскільки різняться ціни? Я вам ще раз повторюю, це без ніякої брехні. Реклама, можливо, так, це реклама. Да. Я зацікавлена в тому, щоб ви придбали собі гарний посуд, щоб ви користувались ним і були задоволені, щоб ви згадували мене добрим словом і були мені за це вдячними, щоб ви згадували того ж самого Єгора добрим словом. А я за це, можливо, отримаю якусь знижку, як перед цим я зробила йому відеорекламу. І так, я цього не скриваю. Я коли замовляла собі каструлю для кухні, Єгор зробив мені знижку.
Тобто я не отримала її безкоштовно, але знижка була, розумієте? І так, да, можливо, це можна і назвати рекламою, я цього не цураюся, тому що погане я ніколи вам не порекомендую, розумієте? От ми з вами порівняли ціни. Порівняли з вами ціни, будь ласка. Я знаю, що і на OLX є багато каструль Аріан і 2570, ось, пожалуйста, дом посуду. 2570. Каструля Аріан Гастро, широка, 28 літрів, 40 діаметр, 26 висота, нержавейка, в наличии є 6. 6 єдиниць, розниця 2570. Ось дивіться, в Алло є такі каструлі. Каструля Аріан Гастро 17 літрів. Коштує 2074. Ой, Алло. Чим те Алло, бідне, не торгувало? Аріан Гастро 17 літрів. Знайдемо у Єгора. Аріан Гастро 17 літрів. Давайте пошукаємо. Це, мабуть, все ж таки в каструлях. Аріан Гастро 17 літрів. Будь ласка, ось вона. Аріан 17 літрів. Так, 28 на 28 розміри, так? Те саме, що заявляє вас, ну, якщо вам погано видно, давайте я вам ось відкрию. От, дивіться. Алло, да, нам заявляє. Об'єм 17 літрів, 28 сантиметрів. 28 на 28, бачите? Виробник Туреччина, глибока, з нержавійки. <clears throat> Бачите ціну? 2064. Тепер дивіться на ціну у Єгора. 1368. Я думаю, що на цьому ми питання закриваємо і більше нічого навіть порівнювати. Ще раз кажу, дешевших цін, ніж у Єгора, немає по Україні. Можете мені повірити. Я перед тим, як щось купляти, я перешерстю всі торгові площадки. Це саме той випадок, коли в одному місці ми знаходимо найнижчу ціну, відповідального і чесного продавця і шикарну якість. Це не 100%, це 1000% відповідає своїй якості. Розумієте?
Номер телефону зараз іще раз дублюю на екрані. Можете бачити, списуйте, будь ласка. Під відео, в описі, в коментарях дам посилання на сайт Єгора. Також напишу ще раз номер телефону. Можна телефонувати, можна писати на Viber. У мене тільки одне прохання. Коли будете звертатися, кажіть, будь ласка, звідки ви. Кажіть, так можете прямо і казати, ми від Міми. Або там почули про вас від Міми, вас рекомендувала Міма, як завгодно. Просто щоб він знав, що ви дізнались про нього від мене. Все, більше я від вас не прошу нічого. Ну, ще подивитися рекламу в цьому відео, не пропускаючи. І обов'язково поставити мені лайк під цим відео за те, що я ділюся з вами корисною, цікавою і потрібною інформацією. Замовляйте, користуйтесь. Якщо не довіряєте Єгору, ну мало ли, ну може таке бути, може бути сумнів. Можна замовити наложеним платежом, але і тут є свої мінуси, ви переплатите кошти. Якщо боїтесь сплачувати туди, але довіряєте мені, будь ласка, ви можете звернутися до мене, і я оформлю вам все це. І до вас приїде каструля без наложених платежів, без переплат. І ви зостанетеся задоволеними. На цьому все. Міркуйте, думайте, а також не забудьте про скороварки. Це, дівчата, це бомба, ракета, петарда. Це я вам кажу, як на духу. А ще Єгора ви можете знайти на OLX. Там у нього також є об'яви. Ну, на OLX складніше... А, бачите, навіть немає. Я хотіла показати. На OLX складніше шукати. На OLX вони розкидані, їх неможливо зібрати в одне місце. І якщо на сайті Це все в одній купі, то по OLX це кожну об'яву шукати окремо. Ну, можна, там є свої нюанси, зайти у графу всі об'яви автора, і тоді більш-менш можна їх переглянути. Але все ж таки краще звертатися саме на сайт Бегемот. Знаходиться Єгор в Дніпрі, місто Дніпро. Відправлення буде звідти ж, тобто можна орієнтуватися, да, якщо це там центральна, східна Україна, це буквально один день на доставку потрібно. Не хоче OLX щось працювати. Якщо це Західна Україна, ну то буде довше. Тобто відправлення буде з Дніпра. От, бачите? Турка в подарунок. Все, дівчата і хлопці, міркуйте. І я впевнена, ви в мене всі молодці і зробите правильний вибір. Тільки не затягуйте, тому що як довго протримаються ці ціни, невідомо нікому. Не мені, не Єгору. Ну, можливо, турки і знають, але нам про це невідомо. Бажаю приємних покупок.